Всім здорово, братва, всіх радий бачити. Сьогодні відосик на тему бізнесів UKRAINE GTA 5. Сервер відкрився майже місяць тому і по цей день ідуть зльоти бізаків. Так-так, саме зльоти, а не аукціони. Тому це дає змогу зловити бізнес майже кожному. На перші бізаки, я думаю, що всі закидували гроші, а ось на наступні вже можна було назбирати чималу суму. А перед тим, як ми почнемо цей відосик, братва, хочу вам нагадати, що в мене є власний промокод FISHER. Активуй його та отримуй бонус у вигляді 25 тисяч доларів. На старті це нормальний такий буст. Повертаємось до бізнесів. Наразі злетіли майже всі бізнеси і залишилось мало бізнесів, які будуть злітати. Наприклад, такі як казино. До речі, це самий дорогий бізнес, який коштує 35 мільйонів. Та ферма за 8 мільйонів доларів. Я думаю, що ні для кого не секрет, що не є грішним на відкритті сервера закинуть карбованці та обміняти їх на ігрову валюту. І маючи чималу кількість карбованців, я обміняв їх на ігрову валюту. І це дасть мені змогу прийняти участь в грі за ловлю бізнесів. Перша глава закінчиться швидко, тому що ми не зловили жодного продуктового бізнесу. Переходимо відразу до наступної. А ось до наступної глави ми вже почали готуватись більш відповідально. Коротше, зараз беремо і закупаємо тоді, нам треба, нам 12,5, і щоб дати ще, щоб Бандерович спробував зловити, йому теж дати 12,5. Получається у нас 24, 26, 25 мультов, короче, надо сейчас. У мене є 3. Бандерович, тебе сколько есть? Де він? Сколько в тебе є? Я тобі скидував 2,5, да? 10 треба. Хорошо, тоді беремо зараз раз, два, три, 4, 5. Це десяточка Бандеровичу, і мені треба ще раз, два, три, 4. Ну і 5 дать. Отак. Отак от. Поїхали, спробуємо ще раз в банк, Бандерович, тому що може повезе. Так, зараз поїдемо в банк, попробуємо перекинути денежку, я думаю, що все вийде. Тому що у нас сьогодні щось в день не получалось перекидати. Таке відчуття, що рахунки не працюють. Які в тебе там? 865, да? Так, дивіться, зараз спробуємо це все робити разом з вами. Давайте спробуємо переказати якесь маленько. Так, це нам треба 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 865. Це типа його айдішник в кінці пишеться і така. І пишемо суму, да? Давайте спробуємо 100 тисяч скинути для початку. О, а 100к, бач, по 100к скидає. Так, ну що, це сейчас короче, кучу денег надо перекидывать. Давай мы, наверное, Бандерович, це сделаем пізніше. Так, братва, здорово. Сьогодні, короче, другий день. Ми вчора намагались, відповідно, також брати участь в ловлі бізнесів. Ловив я і мій товариш Бандерович, але, на жаль, нам не повезло. Ми не зловили жодного супермаркета. Тож, сьогодні буде друга спроба. Сьогодні буде друга спроба. Ми будемо ловити магазини одягу. У нас буде у обох по 12,5 мультів. Він спробує зловити, ну і я спробую, відповідно. Я навіть не знаю. Короче, зараз чекаю, він має десь тут з'явитись. І ми зараз будемо перекидувати йому баблішко і готуватись до зльотів. Відбудуться вони сьогодні о 20:00. Цікаво, що з цього вийде. Ну, вчора прям купу народу було на зльоті. На всіх супермаркетах стояло по 20-30 людей. І було доволі хардово. Було доволі хардово. Ладненько, чекаємо Бандеровича.
Да, вот эти, конечно, бізнес-тюрки, братва. Не питайте, звідки в мене бабки, не питайте, звідки в мене бабки. Тупо бабки з тумбочки. Так що, я думаю, питання на цьому закриємо. Бабки з тумбочки. У нас ще резервні там є бабосики, це так, чисто на бізаки, туди-сюди, короче. Я надію, що ми щось зловимо, бо тому що це такий капець буде, якщо, ну, представляєте, пройдуть всі зльоти і не зловити жодного бізнесу. Враховуючи те, що вони навіть не проходять в один час, а в різні дати, і, типу, до кожного можна підготуватись. Це буде жорстко, якщо ми нічого не зловимо. Давайте поповнимо зараз рахуночок, наприклад, на мільйон, і спробуємо лям перекинути. Тому що вчора в нас були проблеми при перекиді. Невідома помилка. Ні, воно не дає, коротше, переводить. Так, ну що, поїхали. Давай, наверное, мы сейчас где-то в домик поедем, потому что тут сейчас <laughs> мешать будут. Так, все, понеслась бабло перекидывать. Ё-моё, сейчас як понесеться движуха жорстко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто 10 мультів таким чином перекинуть. Ну це ж піпець. Це прям супер важко. Ну все тоді, коротше, що, 20:00 побачимося. Ти вибрав, який будеш ловити? Який ми будемо ловити?
Наверно, ті два якісь.
Щас я скажу.
Ну, люксові ті. Коло салону і коло спавну.
9 і 10, да?
Ну, 10-й буде.
10 я тоді на 9 все. А що там, які наступні злітають безаки?
АЗС і завтра ще 24 на 7 коло заправки, та аукціон.
Ну, 24 теж аукціон буде.
Ну, да, а АЗС по 15 стоїть. Ще адмін прилетів.
Та, у нас теж, у мене теж тут стоїть. Чи ж, Бондарович, а нам не логічно стати вдвоєм на одну мітку?
Можна пробувати, я так і думав. Приїдь сюди.
Тебе там менше людей, лучше думаю, давай. Не, Артем, я, наверное, поеду на другий. Давай, так що залутаєш, если що, пиши. Мене крашнуло? Все, готовься.
Давай.
Послав.
Якийсь хазбік.
А ферма працює?
Та пиздец, блядь.
Що я? Воно машина наче. Права.
Ах.
Я тільки відкрив і вже купив зразу.
Якась жопа, блядь. Після цього зльоту, чесно кажучи, я зловив невеличкий тіль. Так як було вкладено немало, а отримали ну нічого. Але трошки згодом я зв'язався з людиною, яка зловила також магазин одягу, і це був сусідній магазин, куди я спочатку і планував іти. Поговоривши в Дискорді, їм потрібні були гроші, а мені, відповідно, бізнес. І ми зійшлися на тій думці, що я заберу в них магазин одягу на тих умовах, що якщо вони лутають наступний бізнес якийсь краще, то мені магазин одяг залишається.
Домовились ми по принципу, що зараз я даю 20 мільйонів, а потім поступово буду виплачувати іншу частину за бізнес. Угода пройшла успішно. На жаль, я це все не записував, тож у нас у власності з'явився магазин одягу. Ми його успішно передали Бандеровичу, так як я планую далі ловити бізнеси. А для цього мені потрібно був вільний слот. Ну а фінку з цього магазину ви зараз можете побачити на екрані. Перші дні вона була чудова, в принципі, приносила немало грошей. Ну, скажімо так, якщо чистими грошима, це можна рахувати майже мільйони були. По мільйону в день можна було лутати, але потім поступово фінка почала падати, тому що люди все більше і більше затарювались одягом, а нові люди переставали. І це при тому всьому, що націнка стояла на одяг 0%. Але наступного дня нас вже очікували нові бізнеси. І тепер у фрі залишився тільки я. Бандерович залишається з бізнесом на руках, тому він вибуває з цієї гри. А що буде далі, ви побачите вже в наступній частині.